Це вам недорогий столичний автосалон. Тут не знайдете іномарок, але автівки, які в цьому гаражі нічим не поступаються популярним смартам. Останній Едуард Рудик, винахідник та конструктор, вважає своїм головним конкурентом.
Це смарт їздить, це мій конкурент, прямий конкурент. Їх вже багато в Києві.
Тому чоловік вирішив піти іншим шляхом і створити свою серію двомісних міні-карів.
Їздить, так. От, ми покатаємося.
Не з чого-небудь, а з пінопласту та склопластику. Майже два десятки екземплярів Едуард зібрав за власним кресленням.
Його з ним всякі. Я оце придумаю, так, от потім на комп'ютері це малюю. Бачите, це у нас продольний вид, так, машинки. І тут воно видно, так сказати, її розміри. Бачите, все, і всі розміри. Тут є всі розміри. Так? Це все робиться на комп'ютері. Так? Після цього я віддаю оцю ідею, бо це така ідея. Так? Я її віддаю, у мене є конструктор.
Design чоловік надає особливе значення. Свій перший автомобіль, який чоловік назвав «Пульсар», зробив ще на агрегатах радянського моторолера «Тула». А ось це вже «Бурсак».
Їздить, так?
Так автівку чоловік назвав не випадково.
От, ми... Назва придумала з призначенням цієї машини. Так? Ось що це називається бурсак. Бурсак, це ви знаєте, це студент, який існує за державні кошти. Тобто це не дуже багата людина. Так? І купити йому якийсь там, так сказати, кабріолет, так, від якоїсь відомої марки, так, це, мабуть, буде не зовсім, да, не по кишені.
Не по кишені.
Так?
На цю машину вже покупці є. Обійдеться вона приблизно у 100 тисяч гривень. Усі комплектуючі до неї чоловік купує самотужки.
У нас є на нього так називаємо матриці, так, і ми з цих матриць знімаємо оцей корпус, так? Бачите, цей корпус. Ми його виклеюємо з матриці, так, потім це все склеюється, все, по цих швах тут склеюється, так, оце діло, да? І потім оцей весь корпус одягається на каркас. Каркас зварений із труб. Бачите, оце труби. З них зварений каркас. Так? От. І до цього каркаса, коли ми причепили оцей корпус, так, от, потім ми одягаємо туди, чіпляємо колеса, подвески, чіпляємо туди електромотори, так, ставимо сидіння, там панель приборів, ну все, що треба до автомобіля, і двері.
Фантазія у конструктора хоч відбавляй, хоча б подивитись на імена автомобілів.
Вот, потім ота синенька готова, вона теж, вона да.
Ласка назвав так через її спритність, Сайгак через те, що бічні стійки нагадують роги цієї тварини, тут і козак є, на черзі кіборг.
А ця машина «Кіборг», значить, я її робив як паркову машину. Понимаєте, у Києві чимало парків. І тут, щоб людина могла сісти і закритися, щоб не впасти, так, значить, то це потребується така от балка, що закривається. Так? Ну, така конструкція.
Знайшлось місце у киянина і для кріпака.
Тут ото є, бачите, це електромобіль, так, значить, тут у нього все є, то, що треба. Воно стоять акумуляторні батарейки, так, воно там, бачите, три там, так, і три спереду стоять. Вот, всього 6 акумуляторних батарей, ось тут стоїть мотор, електромотор. Отут стоїть електромотор, отут, да, він прямо на колесі. От всередині колеса стоїть мотор, бачите, ось він. Це мотор, а це зверху покришка, так? Це один, так, з того боку інший. Всього два.
Такі автомобілі доволі маневрені. Швидкість розвивають до 70 км за годину. Не лише зовні, але і зсередини також відчуваєш габарити машини.
Поїхали. Повинно бути безпечне оце рульове управління, так? Воно теж, воно заводське, це від Таврії, так, ми взяли, воно заводське є. Вот. Потім там повинні бути бампери спереду і ззаду, так, щоб на вас не наїхали, чи ви на кого не наїхали, щоб не травмувалися. Так? Це повинно бути. Це повинно бути зроблені розрахунки цього самого кузова, так, щоб якщо він, не дай Боже, перевернеться, то щоб він не смявся він. Так?
Саме міні-кари такого зразка Едуард найближчим часом має намір запустити у серійне виробництво. Прослужити машина може до 10 років. Надовше і не треба, впевнений винахідник, адже мода не стоїть на місці. Світлана Макогонська, Олег Радченко, телеканал «Еспресо».